Всім привіт! Мене звати Антон Грищенко і ви на каналі Серіали та кіно. У дві тисячі двадцять третьому році я нарешті подивився легендарний серіал Lost.
Not bad, not bad.
І сьогодні хочу поділитися з вами п'ятьма откровеннями, які звалились на мене після перегляду даного серіалу. Одразу спойлер: серіал чудовий, тому якщо ви його ще не дивилися, раджу вам це зробити. А для тих, хто боїться, що я буду говорити щось про сюжет, можете не переживати. Ніяких сюжетних спойлерів у даному відео не буде. Перше откровення. Дивитися двадцять п'ять серій в сезоні – то є занадто. Були раніше часи, коли люди знімали серіали, це характерно більше до дев'яностих та початку нульових, що якщо ти знімаєш серіал і там немає двадцяти серій, нащо ти взагалі це робиш? Адже тоді серіали позиціонувалися трохи інакше, ніж зараз. Зараз це скоріше якби довгий фільм, який розбили на частини. А тоді це нагадувало мильну оперу. Мабуть, це тягнеться з бразильських серіалів, коли там по десять років іде один сезон. І люди такі, хм, нам треба забивати чимось телевізійні ефіри, тож ми будемо знімати як мінімум двадцять серій в сезоні. І зрозумійте мене вірно, я не проти цього, тим паче, що цей серіал дуже цікавий і затягує вас, що ви хочете ще, ще більше, більше дивитися його. Але коли дивишся перший сезон і не знаєш, що тебе очікує далі, інколи, коли починають розповідати про персонажа, який тобі особисто не цікавий, ти бажаєш пропустити цю серію і продовжити далі. Або багато таких серій, в яких ти кажеш, давайте повернемось до головної сюжетної лінії і будемо розвивати її, а не відносини цих другорядних персонажів. Откровення номер два. Фінал не такий вже і поганий. До того, як я подивився цей серіал, багато з ким спілкувався, і люди казали, боже, який паршивий фінал. Цей серіал можна віднести в топ найгірші закінчення серіалів, типу як сталося з «Грою престолів», і так само було з «Лостом». І на моє здивування, коли я подивився особисто цей серіал, я не сказав, що він поганий. Він був логічний, він був нормальний, і виходячи з наступного пункту, який я буду оголошувати, він вийшов, в принципі, адекватний. Откровення номер три. Загадка – основний рушійний механізм сюжету. Адже невідомість змушує вас дивитися ті самі двадцять п'ять серій в сезоні, щоб дізнатися головний секрет, що ж це в біса там відбувається. Не хочу наводити спойлери, але є речі, які доведеться чекати дуже довго. І є речі, відповіді на які, на жаль, цей серіал не дає. Откровення номер чотири. Сценарій писався по ходу дій. Ось така новина. Тому якщо ви дивитесь останній сезон і думаєте, що взагалі відбувається, чому це привело мене сюди, хоча в першому сезоні взагалі не було навіть про це згадки, Все через те, що сценаристи писали сюжет по ходу дій. Тобто в них був якийсь план на декілька перших сезонів, але не було чіткого сценарію, хто цей план буде реалізовувати. Наприклад, персонажі постійно змінювалися, все через те, що у сценаристів був такий план. Звідки ми про нього знаємо? Через те, що сценарист «Втеча з в'язниці» якось запитав у одного з сценаристів загублених, а як ви взагалі будете розрулювати свої сюжетні лінії, як ви будете відкривати ці таємниці, у вас є чіткий план? І йому відповіли: та ні, ми просто придумаємо найшаленішу відповідь на загадку і потім танцюємо від цього. А ось така новина. Откровення номер п'ять. Таємничі цифри чотири, вісім, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять три, сорок два нікуди не привели. На жаль, ось такий вам невеличкий спойлер.
What? Bro, what are you talking about, man?
Обіцяв, що не буду, але не зміг стриматись.
No! God, please, no! No!
Ці цифри скоріше існують для навіювання якоїсь таємничості. І як це було в автостопом по галактиці, відповідь на головне питання всього життя сорок два, число, яке нічого не значить, так само і в цьому серіалі дані цифри, на жаль, нічого не значать. Хоча сценаристи все-таки намагались їх якось притулити до сюжету, і в останньому сезоні пояснюється значення цих цифр. Але чому вони такі містичні, чому вони творять дивні негативні дива з персонажами, залишиться невідомим. Ось така п'ятірка откровень сьогодні від мене. Сподіваюсь, вам сподобався новий формат. Надалі буду намагатися більше створювати таких відео, а не тільки підбірки. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, можете підписатися, поставити лайк, написати коментар. Все як завжди.